Довший час уже недотримання людьми відповідного того патріотизму, на якому спочатку ми починали. Надальше не проведення ніяких зборів, не інформування особового складу про певні дії. Це все робилося в вузькому колективі, поверхнево трьох чоловік, які були згадані. Надальше немає ніякої звітності перед колективом. І, відповідно, люди були виключені ні за що. Декілька чоловік, декілька десятків, можна сказати, чоловік. Відповідно, було прийнято рішення в вузькому колективі самооборони і одних із засновників самооборони, які були теж по певних причинах і за їхньою ініціативи виключені. Було прийнято рішення звернутися до обласної самооборони з таким певним зверненням про виключення цих людей з складу самооборони.
Що означає, що е, патріотизм впав, так? Я так чув, саме перше було.
Е... Патріотизм, напевно, в них вже пропав трошки й давніше. Тому що на самих початках, коли було видно справді роботу, справді організацію роботи, це було видно. Надальше цього у них зараз, на даний момент, не видно. І, відповідно, люди лобіюють свої інтереси.
Про звітність е, планову. Якісь є